На пам'ять.
Ми знаходимось на Південному Бузі, приїхали на головня. Ну, друзі, це просто щось неймовірне. Природа, пташки співають. Моя найулюбленіша риболовля в забродку, риболовля на ультралайти, на воблери. Так, ну що, розпочинаємо. Розпочинаємо, друзі, нашу чарівну риболовлю з цього, з цього чудового перекату. Ми от в вейдерсах, як бачите. Зараз давайте будемо заходити на вхід в перекат. Як правило, ось на, саме на таких, на таких ділянках тримається головень. От трошки я зараз до того камінчика підійду і почнемо ловити з вами. Слухайте, ну це просто, я не знаю. Я дав- давно мріяв про таку риболовлю. І нарешті, нарешті ми тут. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Очікуйте, я думаю, що трьохдневне відео. Ми приїхали з кемпінгом сюди. Ось, плануємо бути декілька днів. Два дні риболовлі, які я вам буду показувати. Я сьогодні приїхав зі своїм дуже давнім другом Сергієм. От, якщо ви заходите ось на такий перекат, неймовірні стоянки головня в таких перекатах, це вхід в перекат, бачите, ось тут бурлілка, тут його не буде. А ось перед цією бурлілкою є, от бачите, камінчик переді мною, і такі дзеркала, і таке трошки сповільнена течія. Ось саме в цих сповільнених течіях або от перед камнями, або за камнями тримається головень. І потім внизу за перекатом, бачите, там, де тримає, де стирчать камінчики з води, от саме він тримається, як правило, от за камнями, в якихось бурунах, в яких обратках. Це все треба проловлювати. Ловля в нас відбувається зараз, ну, що я, що Сергій, ми ловимо на, я бачу, що я, що Сергій, ми ловимо на е, кренки, на воблери кренки. Ось, є в нас ще коливалочки і є е, обертальні блешні, але то ми будемо поступово випробувати. Зараз ставка на, саме на ес ес ер воблери, тобто воблери, які, е, воблери на головня, да, які йдуть якнайвище, да, тобто воблери з заглубленням там до тридцяти сантиметрів максимум, тобто від нуля там двадцять-тридцять сантиметрів. Так, зараз пропоную проловити, ось бачите, саме ось ці нависаючі кущі. Щось мені здається, щось там хтось живе. І потім наступний об'єкт у нас от той, от той одинак, <laughs> який стоїть поперед нас. Так, я розпочинав з ріджака, але бачу, що от якраз в цьому перекаті, де я стою, е, ну, річ то забагато в плані по глибині. Я по ходу дії вам розповім, що як я ловлю, про всю оснастку, але мені здається, що треба поставити СССРний, саме СССРний воблер, тобто той воблер, який буде йти максимально перед поверхнею. У даному випадку, бачите колір, так? Я ставлю це чабі, оригінал чабік від Шакала. Заглиблення в нього ес ес ер і ставимо на повідець. Трошки пізніше я розповім, чому саме повідець, ніяких флюрів, я використовую тільки ось такі тонесенькі поводки і покажу вам саме, що то за поводки. Єсть. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Да, ну така просто це, друзі, це, блін, ну подивіться на цього головня. Це головень. <laughs> Друзі, ну ось перша риба. Ви дивіться на цього головня. Ви розумієте, наскільки він тут скажений, що навіть на такий воблер ось такий малюк. Як тебе так звільнити, щоб... Ось, дивіться. <laughs> Це капець просто. Хлопці, то капець. Ну, бачите, перший є. Перший є, і, ну, і він не нехтує ось такими е, воблерами. Тобто це каже про що? Це каже про те, що е, особі, які там ближче до кіла, вони можуть лупити там на воблери п'ятдесят міліметрів аж бігом. Просто аж бігом. Це все залежить від його настрою. І, а знаєте, тут така штука, що на різних водоймах вони клюють на, на, по-різному. От, наприклад, є водойми там, де вони е, в своєму раціоні більше полюбляють воблери міноу, тобто в них в раціоні знаходиться практично постійно. Є ще один, ще один. <laughs> Ну то, друзі, ну це просто капець. Така малеча, така малеча, і лупить на такий воблер, ну це вже крупніший. Дивіться. <laughs> От. І ми бачимо одразу, що тут головень, він, він, е, в нього в раціоні е, е, знаходяться такі, знаєте, жукообразні істоти, тому що, от подивіться на цей воблер, бачите, да? І на його колір, на його вигляд, і клюють головні навіть ось такі малюки.
От. Ну, це вже добре. Значить, воблер в нас стоїть зараз класа ес ес ер, тобто воблер, який йде максимально під поверхнею. Максимально під поверхнею. І, бачите, щось виходить. Рухаємось далі, і щось мені здається, що треба рухатись більше ось тим нависаючим кущам. Так, в такій рибалці важливо постійно рухатись і вміти дуже точно, чітко робити закид там під кущі, під камінчики. Ну, бажано володіння такого закиду, як скіпінг, але воблером це дуже важко зробити. Ну, бачите, в мене щось там виходить <laughs> трошки, навіть з звичайного спінінгового вудлища. Тобто ви повинні вміти кидати саме під кущі. Тому що саме під цими кущами така риба, як головень, вона тримається, вичікуючи на впавший під, ну, з дерева, впавши якогось жука, так, впавши, ну, тобто об'єкт корму ця риба чекає. І от дивіться, от в таких от спокійних, таких ось спокійних місцях, в таких ось спокійних місцях дуже часто саме такий немаленький головень відстоюється. Багато хто з вас скаже, що Саня, ти що, з глузду з'їхав? В тебе стоїть стальний повідець, ти що, головень, треба флюр. Друзі, вже давним-давно мною доведено, що головень взагалі не лякається цих повідків. Головне, щоб цей повідець не збивав гру. В мене є відео, коли ми з Вовчиком Воротняком виїжджали на сплав, от саме він ловив на флюрокарбонові поводки, дуже тоненькі, да? Тобто він не, ну, це не скільки повідець був, скільки ну, шок-лідер такий, да? Вставочка така з флюрокарбону з тонесенького. А я ловив на стальний поводець. І в мене стояв правильний воблер під ті умови, і я його переловлював. Тобто це каже про те, що для головня важливо дуже підібрати ту приманку, на яку, на яку він буде клювати, і кидати в те місце, де він повинен стояти. От бачите, от характерні місця. Камінчики, нависаючі кусти. Все. А там стоїть у вас повідець. Звісно, якщо ви поставите там отой зелений з отаким карабіном, у вас воблер не буде грати. Я вам зараз покажу, що я ставлю за повід.
Поводки, дивіться, ну тут не буду, давайте на воблері не бу-, не дуже буде зрозуміло, хоча його вже трошки покрутило, потрібно вже його змінювати. Значить, дивіться, я використовую ось такі повідці. Тут дуже-дуже тонка, дуже-дуже тонка проволока. Ось саме такі стальні повідки без будь-якої фурнітури. Найменші кренки дуже гарно працюють з такими повідками. Давайте за комплект сьогоднішній розповім вам. Як бачите, <laughs> мій форелевий комплект, про те, що я казав, Diablo AZURA до п'яти грамів. До п'яти грамів, метр дев'яносто п'ять, нуль чотири, п'ять. Дуже-дуже класна вудка, вона саме от заточена під форелеву ловлю і тут під таку стрімову ловлю на воблери саме головня. І катушечка в мене це Shimano Vanquish дві з половиною тисячі ес і шнурочок нуль шість, це X-Game вісьмижилний. Я б не радив би ставити ось на, в такі умови тонший шнур, тому що ну, достатньо вам закиду. Ось, а більш з тоншим шнуром ви просто будете втрачати свої дорогоцінні воблери. Давайте, дивіться, ми зайшли ось на такий ось <laughs> чудовий, цікавий перекатик. Ну і будемо проловлювати всі ті місця, де може стояти наш об'єкт лову. Блін, друзі, ну це капець просто. Ну що це? Ну що це? Ну що, друже, ми що, за тобою їхали чотириста кілометрів, щоб ти ось такий клював? Що ти робиш? Що ти тримаєш? Що ти так от тремтиш? Давай, де твої батьки? Де тато і мама? Тобто ловимо ми правильно, <laughs> ставимо правильні воблери, але що то за рибка? Пливи. Бачите, да, поки що нам влітає ось така дрібнота. Ну, саме в тих характерних місцях, де ми його, в принципі, і очікуємо, але ми очікуємо трошки значно більшого головня. Хотілося, щоб клювали його батьки. <laughs> А ну давайте, ось така цікава обраточка.
Да, такий трошки неглибокий перекатик, тому я навіть не знаю, можливо, ми сьогодні тут його пройдемо і подивимось по спутнику і з'їздимо на інший. Ох, є, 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 друзі. Щось більш-менш толкове. <laughs> О, ну це вже, блядь. Ну, блін, я не знаю. По сьогоднішній риболовлі це трофей. Дивіться. Дивіться, дивіться, який головень. Це просто капець. Ось, ось такий. Тихесенько, друже. Тихесенько, тихесенько. Ну, це перший. Перший, бачите, більш-менш толковий. Ух, сильний, який потужний. Більш-менш толковий отакий от чувачок. Так, ну будемо його відпускати тихесенько. О, отак от. О, отак от. О. Знаю, що коли головня <laughs> перевертаєш з гори до ноги, <laughs> то він трошки заспокоюється. Ну, друзі, бачите, да? Не дуже такий рибний цей перекат, але ось на цій ділянці впав, нам влетів хоч трошки-трошки більший. Ну що, продовжуємо, продовжуємо шукати, продовжуємо шукати. І бачите, майже на плюсі. Тільки в нас впав воблер, одразу ми отримали потужну-потужну клюваку і сів більш-менш вже такий пристойний головень, але, ну, це таке. Не дуже він гарний. Ну, по сьогоднішній риболовлі він найбільший. Но це не чотириста кілометрів, <laughs> які ми проїхали. Тим більш нам сьогодні попалося з десяток дрібних, і ось перший більш-менш такий пристойний, але це все одно Взагалі не, не про що. Трошки находилися і вирішили з Сергійкою сходити. Нічого, що я до тебе Сергійка кажу.
Так, нічого.
З Сергійкою вирішили...
Набагато, набагато гірше, коли б на російській Сергій.
Сергій, да, назвав? Коротше, ми, ми з Сергійкою вирішили піти трошки перекусити, тому що устали. Бачили, тільки що влупасив більш-менш такий нормальний головень, ну такий <laughs> триста грамів, я думаю, що він був. Ну, але це ж, ну, блін, хлопці, ви ж розумієте, що це не риба для подібних водойм, для подібних перекатів. Спробуємо трошки пізніше. Щось, друзі, нарешті щось сіло, більш-менш пристойне. Але то сміх. Але то сміх, ну це... О, ні, ну це... О, ну це найбільший, Сереж. Голавль. Друзі, ну це найбільший. Бачите, дивіться. О! Ух, друзі, ну нарешті, дивіться, який красень. І нарешті ми його дістали. <laughs> Блін, ну... Гарний, гарний головень. Влупив на СССРочку з-під камінчика. Думаю, що ви бачили, як він клюнув. Ну, клас. Дякую тобі, друже. Нарешті ми тебе зловили. Цілий день за тобою ганялися. Цілий день. Клас, все. Зараз будемо звільняти та відпускати. А, ну що, нарешті, от, ну, не супер трофейний, але ось такий приємний головень, який е, спокусився на нашу приманочку саме ввечері, на вечірній кльов, на стоячій воді з-під камінчика. Е, тільки мені вдалося покласти свій воблер в кількох сантиметрах від кам- камінчика, і одразу цей красень, одразу цей красень клюнув на мій воблер. Ну, зараз будемо звільняти і відпускати його. Що, відпускаємо, друзі. Дякую тобі, красень, за те, що ти все ж таки до нас прийшов.
Під завісу, друзі. Під завісу супер-пупер головень, головень на ім'я. Пусть буде, нехай буде, ну не знаю, кого у нас не було. Юрій, головень Юрій. Ось такий, бачите. З-під камінчика на паузі, ну, це дрищ. <laughs> Сьогоднішню риболовлю ми вже завершили. Бачили, що спіймали ми достатньо багато головлів, але вони, ці головні, були ну, ну такі от маленькі, і лише дві риби були схожі такі, знаєте, вже на нормальні екземпляри. В Сергія теж був схід, я цей схід навіть почув, тому що я був за острівцем і почув, почув, як він там <laughs> матюкався, був такий всплеск, але, на жаль, на жаль, ту рибку він не взяв. Цей перекат себе вже вичерпав, тому ми вирішили змінити локацію. За допомогою спутнику ми подивилися, куди можна ще поїхати, побачили ще декілька перекатиків. Тому, друзі, давайте відправляємось і в наступному відео чекайте на наступний перекат.